Ще тисячі років тому ця рослина була основою раціону ацтеків. Зерна амаранту називали золотими зернами богів. Продукти з його вмістом здатні зменшувати токсичний ефект радіоактивного промінення організму. А декоратори та флористи завдяки цій рослині можуть втілювати в життя найсміливіші свої ідеї. У Греції амарант вважався квіткою безсмертя. В Україні амарант відомий як щириця. Культивувати його в Україні почали переважно у двадцятому столітті як кормову, а пізніше як харчову культуру. Селекція амаранту почалася у сімдесятих роках двадцятого століття. Ринок амаранту в Європі значною мірою залежить від імпорту. Україна є одним із лідерів у Європі з вирощування амаранту. Сьогодні амарант – це стратегічна культура для органічного землеробства. Насіння амаранту своїм хімічним складом і корисними властивостями обійшли навіть пшеницю. Вони багаті вітамінами А, Б, С, Е, П, Р, Фла... А, Б, С, Е, К, П, П, флавоної... А, Б, С, Е, К, П, П, флавон... <laughs> Ну пі-пі, ну хто таке придумав? Ну, пі-пі, а потім флавоноїдами. Насіння амаранту містять рекордну кількість сквалену. Сьогодні амарант поступово повертає собі статус суперпродукту, який він мав у часи ацтеків.